Українські виробники пробивають дно, замовляють з Китаю, а потім ставлять націнку 400%. Ще й під постами не пишуть ціни. Людоньки, не путайте українських виробників і інстамагазини. Це різні абсолютно поняття. Сьогодні мені телефонує український виробник, який в Харкові базується, у них там завод, і каже, що ми робимо такі-то, такі-то речі. Я кажу сходу: "Окей, мене цікавить оце. Я не можу знайти ні в Україні, ні поза її межами". Він каже: "Да, ми це робимо. Ми це робимо". І я, як виробник спальних мішків, тепер можу розширити функціонал спальних мішків. Хто у мене давно запитував про те, щоб з'єднати один спальник із другим і таким чином отримати більшу модель для двох. Боже, тепер це буде доступно. Коли саме, я ще не знаю, ми спілкуємось, але я думаю, що в скорому часі так це відбудеться. Теж є сторінка в Інстаграм, і ми там спілкуємось і не пишемо ціни під постами. Але це тому, що у нас більшість замовлень це індивідуальні. Персональні розміри, особливі тканини, наповнення кастомне. Ну, ви розумієте, що це підходить не для всіх, а для однієї конкретної людини, для цього замовника. Якщо вам потрібен спальний мішок, напишіть мені. Я вам прорахую найкращу модель з найкращою комплектацією саме під ваш бюджет.